Вітаємо всіх телеглядачів програми Forum TV. І сьогодні у нас у студії Анастасія Соколик. Настю, вітаємо вас.
Дякую.
Отож, Настю, а коротенько про себе.
Добрий день, мене звати Настя Сіль Соколик. Я займаюся стендап-комедією, живу в Україні, зараз у Львові живу. В минулому вчителька, художниця.
Настю, художниця. Отож, я бачила відео в YouTube про саме стендап comedy. А звідки, як воно сталося від художниці до бути на сцені і говорити щось, не щось, але взагалі говорити, бути на сцені?
Ну, мистецтвом я і далі займаюся живописом, але, ну, я не виставляю картини активно свої, я просто для себе малюю. Це мені допомагає навіть якось переживати ті емоції, які гострі от під час повномасштабної війни, які виникають, я їх всі якось в полотна вливаю. А стендап-комедія, не знаю, я от переїхала в Україну жити, бо я народилася в Україні, прожила більшість життя тут, закінчила школу, університет, пропрацювала 10 років, мала власний бізнес. І потім вирішила поїхати в Україну. Я хотіла ніби художню резиденцію таку зробити собі. І я не знала, наскільки я туди їду. Це було літо 2020 року. І я приїхала, і мені там сподобалося, я вирішила залишитися. І я не зовсім знала конкретно, чи я хочу жити прямо у Львові. Певний час я в Києві прожила теж. Але як почалася повномасштабна війна, то я зрозуміла, що у Львові я почуваюся як вдома. Ну, дім, це для мене дім, і тому прийняла рішення нікуди не їхати звідти, бо мені хотілося бути вдома. Ну і, як виявилося, досить безпечно у Львові. І що десь через рік перебування в Україні я захопилася такою ідеєю, що спробувати себе в стендапі. І пішла на відкритий мікрофон один раз. Ну, перший раз це у Львові є такий заклад Культ Комеді Холл. І там проводять відкриті мікрофони регулярно. І я прийшла і познайомилася зі всіма коміками, ну, не зі всіма, з багатьма коміками. І вони мене підтримали вже, от як я виступала, бо мені дуже цікаво було їхня думка, бо я переживала, чи добре в мене виходить, чи ні. І в мене була та підтримка. І взагалі от в стендапі, ну, по-перше, мені подобається аудиторії розказувати жарти, смішити людей, але по-друге, це от належати до цього стендап-клубу, от спілкування з іншими коміками.
Дуже мені легко йде. От, і таке враження одразу було, ніби я знайшла як своє плем'я чи якусь, як сім'ю свою. Бо от я знайомлюся з якою, бувають такі люди, з ким я знайомлюся, і таке відчуття, що ми от як все життя знаємо один одного. Якось так між коміками в нас складається така, не знаю, як то, хімія. Так що от це я теж дуже ціную. От це така сім'я в стендап-комедії, яка склалася у Львові. Це стендап-клуб Stand Up Battle, також UI Comedy, і є ще Split Comedy львівський. От різні організації і, ну, всі там чудові люди задіяні.
Настю, це стендап-комедія, це є англомовний проект, правда?
Угу. Ну, не зовсім. Стендап-комедія – це жанр комедії, так?
Я розумію, але мова більше ви говорите англійською мовою чи українською? Чи є і українською?
Ну, в Україні українською. Я започаткувала англомовний проект в Україні, тому що, ну, там до того не було такого. Ми проводимо регулярні відкриті мікрофони англійською, English Open Mic називається.
Угу.
До повномасштабної війни у Львові була велика громада іноземців, експатів.
Угу.
От я як приїхала у Львів жити 2,5 роки назад, я нікого не знала там, бо я ніколи не жила у Львові. І певний час я просто сама там місяці два пробула, просто місто пізнавала собі, гуляла. А потім почала ходити на такі англомовні клуби, де зустрічаються експати, іноземці. І там почала знайомитися, ну, якихось друзів заводити.
Угу.
Оце мої перші були зв'язки в Україні, це були іноземці. І я дуже, ну, задіяна в тій громаді і збирала їх на такі англомовні якісь заходи, стендап-заходи. Звичайно, як повномасштабна війна почалася, то я думала, що вже, ну, яка стендап-комедія? Я вважала, що це останнє, що буде відновлюватися після нашої перемоги. Це вже в останню чергу.
Угу.
Я зі Львова поїхала на 2 чи 1,5 тижні в Закарпаття до тітки. Бо, ну, я налякалася, я не бачила нічого дуже страшного, бо в Києві люди проснулися під вибухи. А я тільки сирени почула, і це весь день сирени були, і це було достатньо, щоб мене налякати. Я поїхала з сестрою двоюрідною до тітки. Там перебула певний час, але все-таки вирішила вертатися у Львів, бо я зрозуміла, що та війна може тривати дуже довго.
Угу.
Бо спочатку ми всі дуже налякалися, не знали, що як то буде, що то буде. Але виявилося, що, ну, може нам прийдеться жити певний час в тій війні. Ну, я вернулася до Львова і зразу пішла в стендап Культ Comedy Hall, наш стендап-клуб. І побачила коміків. І це так сюрреалістично якось так було, тому що я не очікувала їх взагалі колись побачити, <laughs> як я покидала Львів, я думала все.
Угу.
А тут вони все ніби як по-старому. Ну, звичайно, не всі там були, тому що деякі коміки, дехто навіть воює. Ну, але багато хто покинув країну, ну, обставини такі. Але зразу вони започаткували стендап батл, започаткували такий проект «Культурна оборона». І я якраз була присутня на перших ефірах культурної оборони, а тепер це став, мабуть, що найпопулярніший проект в Україні зараз.
Угу.
І ідея проекту в тому, що коміки, іноді гості якісь відомі, сидять на сцені і обговорюють новини.
Угу.
Ну і там жартують час від часу. І я пам'ятаю перший ефір, всі дуже переживали, бо вони не знали, як то, бо який гумор, війна. Ну, як війна почала, повномасштабна війна почалася, я перші пару тижнів навіть музику не слухала, ну, нічого не дивилася, крім телевізора, крім новин.
Угу.
Я не уявляла, що може бути якесь гумористичне щось. Ну, жарти не писалися зовсім.
Ну, так.
Ну, і коміки, ті, що були задіяні в цьому, дуже переживали, вони не знали, як то піде.
Угу.
Але навіть для мене це був такий якийсь, як якась терапія. Оцей момент, що от ті новини, які в телеграм-каналах я читала тільки, ну, кожної хвилини, ми весь час тако в телефони всі втикали. А ці новини оголошуються зі сцени, і ще й можу щось пожартувати. І це якось таке якесь полегшення було, бо, ну, не так вже якось воно страшно.
Угу.
І цей проект зайшов, ну, і вони 100% донатів, які вони збирають під час прямих трансляцій, все на ЗСУ.
Угу.
І вони почали закупляти там машини, тепловізори, дуже багато всього. Навіть, от, бо я теж займалася зборами, волонтерською діяльністю. Stand Up Battle Club багато мені теж допоміг, там подарували тепловізор, допомогли там закупити прилади нічного бачення. Ну, і от як вони почали такі дуже важливі покупки робити для ЗСУ, я аж пишалася, що я дотична до цієї організації, тому що вони допомагають реально.
Настю, які плани? Які плани?
А зараз от, я вертаюся у Львів завтра, вилітаю якраз. Ну, у Львів я доберуся через 2 дні, тому що тут треба через Варшаву, потім з Варшави там автобусом їхати. І що, вертаюся, ну, до стендапу, до львівських клубів наших. Ну і маю ідеї для проєктів. Я хочу започаткувати такий проєкт, типу I'm Ukrainian, ask me a question, англійською мовою, бо я замічаю, що багато іноземців мають багато таких питань, можливо, вони іноді соромляться навіть сказати це вголос.
Угу.
І я би хотіла короткі якісь такі відео робити і відповідати на питання. Я ще не повністю знаю, який це буде формат, але планую почати працювати над цим проектом, як тільки вернуся. Ну і також в мене вже є один проект у Львові в колаборації з Stand Up Battle Club. Ми започаткували YouTube канал, який називається Ukrainian Stand Up Comedy. І там ми виставляємо місцевих коміків виступи англійською вони виступають, і записуємо подкаст, який називається Peace Talk.
Угу.
І там ми говоримо про комедію і про війну. Ну, тому і Peace Talk, тому що ми говоримо про війну і з надією на мир.
Угу.
І вже в нас вийшло, напевно, десь 6 епізодів. Ще є два записаних, які скоро вийдуть на нашому каналі. Так, і досить цікаво, бо в мене таке бажання є, я хочу, щоб іноземцям було доступна інформація про Україну, і вони могли побачити Україну з того боку, з якого вони не очікували, і щось таке, що буде близьке для них. От в одному епізоді ми там з таким відомим українським ютуб-блогером Дімою Малєєвим розмовляємо про культуру таку, як geek, nerd culture з 90-х років.
Угу.
І от як в Україні там захоплення були там якісь настільні ігри, аніме, супергерої. І от ми про це говорили. Я думаю, що багато іноземців не зовсім розуміють, що люди в 90-ті виростали так, в такій самій приблизно медіа сфері, як і за кордоном.
Угу.
Бо вони думають, це постсовєтська держава, можливо, там якось не так, але все так, і нас багато що об'єднує з західними державами. Тому такі всякі якісь цікаві теми з різних сторін розглядаємо.
Угу. Настю, дивися, ти народилася в Україні, ти виростала в Канаді, ти знову повернулася до України.
Угу. Угу.
Що у тебе, от, що тобі цікаве було, що нове було, повернувшись до України?
Угу. Угу. Ну, по-перше, мені дуже подобалося в Україні, бо це таке враження було перші кілька місяців, ніби якби ностальгія. Це було місце, <laughs> яке можна відвідати.
Угу.
І от, бо я приїхала в Україну і от згадую, що ті всі якісь пейзажі, якісь навіть запахи такі чуєш на вулиці. Мені дуже естетично подобається все в Україні. Мені здається, що це саме тому, що я виростала в Україні, мій мозок формувався в Україні, і от все, що я бачила довкола, воно сприймалося як нормальне. І тепер, як я повертаюся, ну, що навіть тут в Канаді природа приблизно така схожа, тут рослинність схожа, як в Україні, але все одно щось не те.
Угу.
І як я приїжджаю в Україну, я зразу отак якось має бути. Таке якесь відчуття в мене. І тому мені там дуже подобається перебувати.
І що було цікаво перед переїздом в Україну, я повністю занурилася в англомовне середовище. І я навіть не розмовляла українською ні з ким, ну, крім там батьків своїх. І якось мене попросила подруга записати відео, бо вона якусь дипломну роботу захищала, і її тема була навчання за кордоном. І вона хотіла, щоб я щось розказала про навчання в Канаді. І я сіла записувати це відео, і я зрозуміла, що я не можу двох слів разом зв'язати. Бо дуже повільно говорила, і весь час хотілося англійські слова використати. І я зрозуміла, що мені треба попрацювати, трошки підтягнути українську. І я почала дивитися різних ютуберів, різні блоги. І весь час була українська на слуху. І я так трошки підтягнула. Але навіть як я переїхала, все одно я досить повільно говорила українською спочатку. І так як я більшість своїх знайомств заводила через англомовний клуб, то ми англійською спілкувалися. І, або навіть з українцями, які там ходять на ці клуби, я часто вкидала англійські слова, бо я знала, що вони зрозуміють.
Настя, на якому каналі можна подивитися стендап комедію?
Ну, на Ютубі.
Чи можеш?
Значить, називається Ukrainian Stand-Up Comedy, там англійською. Ми розповідаємо про українську стендап-комедію, це можна ділитися з друзями іноземцями. Але також є і інші українські організації стендап, які чудові. Ну, український стендап на дуже високому рівні. І от тому я стараюся започаткувати англомовні ці проекти, бо я хочу, щоб світ дізнався, що в нас, ну, чудові є стендап-коміки. Поки що тяжко йде, тому що ці коміки англійською не дуже добре володіють, а ті, хто володіє, не зовсім ще коміки, тільки починаючі. Ми шукаємо, як передати це все. Думаю, може, якось будемо перекладати матеріал коміків, але, ну, дуже чудові, талановиті коміки. І можна побачити стендап український, от львівський є клуб Stand Up Battle Club, в них YouTube канал є. Також є київський клуб Underground, підпільний стендап. Підпільний стендап називається, там теж дуже багато талановитих коміків. Оце основні такі два YouTube канали. Але також є і багато інакших окремих, ну, коміки там ведуть свої сторінки. Українська стендап-комедія, треба подивитися. Ну і багато є, тепер з'являється жінок в стендапі, що мені подобається, бо мені спочатку здавалося, що в Україні мало було жінок задіяно в стендапі, бо в певні моменти було там нас я і ще одна дівчина на якомусь заході, або деколи я єдина жінка на заході, де там 20 коміків виступає. Але тепер більше з'являється. І є дуже гарні талановиті стендап-коміки. От там мої подруги, там Алла Волкова, моя любима, і Валерія Михайлова, це з Харкова стендап-комікеса. А ще зі Львова моя подруга Марія.
Не згадаю прізвище.
<laughs> Нічого.
<laughs> Ну, та, ну, є багато що дивитися.
Настю, щиро дякуємо. Дякуємо за розмову і успіхів. І будемо абсолютно дивитися і підтримувати, і всього самого найкращого.
Дякую. Дуже дякую. Дуже рада була з вами поспілкуватися.
Дякую.